Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і великого милосердя свого загладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, Тобі я згрішив, й перед очима Твоїми лукаве вчинив, тому справедливий Ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм, обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй, серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе.